Ми йдемо подарунки робити, великі чотири подарунки їстивні. І такі кошики. Треба нам зробити чотири кошики. Бо ми будемо їхати на Різдво до нашої італійської родини. Ось тут ми прийшли, ми в Копі все будемо купляти. Тільки ви заїжджаєте в супермаркет, тут у нас вже всі готові, дуже багато вже кошиків готових. Тут є 35, 45, 50 євро. Ціна вже тут зроблена. Вам порахували, є 81 євро, є 20 євро. На різні різні ціни. Ми будемо самі вибирати, 34. Ми беремо кошик, йдемо вибирати самі. То, що нам вигідно, то, що краще. 20 євро, така велика коробка. Ось такі річареллі ми взяли. Всього беремо по три. Три, три, три. Три окремих і для мами четвертий подарок інакше. Так, ще для баданти ми взяли ось такий, дивіться, подарок, який гарний. Це хто за 20 євро знижка, а так коштує, бо тому що ми соші, ми так якби маємо карточку, а так коштує 30. З 30 на 20. Дивіться, який елегантський подарок буде в такому великому пакеті. Ставимо ми на місце цей за 20 євро. Краще купити ось такий величезний. Ми купили, як ви бачите. Це не той, що я вам показувала, це інакший, що то малюнка нема вже. Був малюнок. Де ж малюнок? Або малюнок є, бачите? Оце. Дивіться, вже готові є теж, так я вам кажу, 36. Дуже багато, 40, 50, на різну ціну. Берете готове, йдете. А тут у нас є такі люди, ну, продавці, що вони запаковують то, що ви в корзину. Корзина коштує, якщо велика, 8 євро, 5 євро. За корзину теж треба платити. Ну, що зробити? От маєте, скільки тут? От, 73 євро, багато кутикіно, все багато тут є. Але ми ось такі лінтіки, три упаковки, щоб це все не помішати, один, два, три. Взяли ми для дітей ось такі от по 10 євро, такі от кіндер. Для дітей треба купляти щось таке, бачите, дуже дороге все для дітей. Ну, тут якісь цукорки є, от кіндер, і особливо, бо діти малі, там 1,5 року, 2 роки, дітям va bene così. А це для нас ми беремо. От, яйця, взяла три упаковки яйця, 2,20 такі. Ще йдемо кубасу, ще багато всього йдемо вибирати. Це для баданти отака гарна упаковка. Давай, їдемо. Добре, що хоч людей аж так сильно нема. Ще зараз виберемо якусь ковбасу, йдемо ще туди, подивимося. Бачите, тут кошики, тут пакують. Тут є три працівниці, які вам пакують, тут ще можете всього добрати. Каса є, вони це все докупи. Кошик, за упаковку нічого не беруть, але кошик коштує. Кошик коштує, от різні кошики, маленькі, великі, бачите, ті кошики можна викинути, вони такі слабенькі. Колись 30 років назад такі кошики були дуже-дуже якісні, хто знає, в Італії.
Ну, добре, що хоч людей не багато. Ми зараз, ну, ми вже багато всього набрали. Так що ще продовжуємо якусь кубасу вибирати. Так, на одну людину ось тут вже є 45 євро. Тут бутилка вина, отакий сир ми ще взяли, він в листках, в горіхових листках, такий пекоріно стаджонато на кожну людину. І ось таку ковбасу. Салями, салями в Україні. Такий кусок ще салями. Не знаю, як з цими цінами, бо тут деякі ціни мають. Бач, по 18 євро. І ось так. Побачимо, як воно буде. Вже 42 євро — це багато, але ми взяли самі найкращі продукти, які тільки можуть бути, знаєте, так, з розумом. Бо деякі такі от маленькі, там нема що їсти, а воно коштує, а нема що їсти. Так що йдемо, напевно, на касу. Хотіла я гриби ще такі взяти, тут за кілограм 92. Ну, подивимося. От робочі пакують подарки. Щоб пакунок запакувати, а ми ось тут. Ось такий великий подарок, який коштує 145 євро і ще й копійки. Меду тут, да, що це? Баба аль-рум, бачите, от баба аль-рум, салюми, два вина, панатони, ричареллі, ті, що ми взяли, типічні наші. Грошей багато. Середній кошик коштує. A lungo non ci sono, lungo solo più grande, vero?
C'è anche ovale, sì.
Ah, ovale, sì.
Preferisce?
Quanto viene questo qua?
Uguale, 7 euro.
Sì, quello ovale, ovale, sì.
Preferisce
Ora ce lo proviamo.
Як вони тут все довго роблять, ви собі не представляєте, руху ніякого нема. Ну, так по-італійськи. Рахує, спочатку все рахує, а пізніше докупи. Ну, коротше, рахує, а пізніше будемо платити, пізніше вона буде запаковувати. Список для Анджели, де що для нас, що для Анджели ми, щоб не забути, просто якийсь макарон купити, парміджано, каву їй треба буде купити в подарок, фіти біскоттати, ті, що вона їсть, моритіні. Це нам уже пакують. За чотири подарки ми заплатили, от, бачите, 161,58.
Servizio la signora.
Всякі знижки тут є, наші оці місцеві річареллі, бачите, оце солодке італійське типічне. Панфорте 5,20, пан пепато, мені дуже подобається. Трошки воно солодке, але чуть-чуть перцю вам додали. І ось так. Різні ціни, залежно скільки за кілограм. От готовий кошик вже стоїть. І 62 євро такий.
Ah, ve lo richiude e glielo ridà sotto, eh. Poi c'è. Stanno aspettando. Eh sì.
Venuto bellissimo, grazie.
Ciao. Dove andate nel Lazio? A Roma?
È vicino Roma, vicino Roma, vicino Viterbo, sì. Ecco qua. Так, за ці ми вже зараз заплатимо за всі кошики. Це все треба ще платити на касі, це окремо, але ми ще зараз будемо добирати для сеньори Анджели. Ми будемо ще один подарок робити і вернемося сюди. Не виходимо на вулицю, треба все зробити. Я думала, вийдемо, вип'ємо каву, відпочинемо, нема часу. Треба це все загрузити і ми тоді йдемо. Bello, venuto. Bellissimo, grazie mille. <laughs> E buon Natale a lei e sua famiglia.
Grazie, gentilissima, grazie.
Grazie a lei. Natale vicino.
Eh sì, 7 settimane,
Sì.
Ormai questi giorni volano troppo, troppo veloci, quindi.
<laughs> Vai, andiamo qua. 10,97 євро, 7. От різні, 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 мота, баулі, 7, 12, от, 6,50. Так, вибираємо ми, напевно, оцей візьмемо манда, майна без тих, як називається, без апельсинів. І візьмемо ось такий, три останніх залишилося, три Марії, це дуже велика якість. Море, бери цей, бери цей, andiamo qua.
Бачите, скільки всього є. Так, ціни. Оцей ми взяли один за 6,50, по 9, по 12, майна. Ми взяли за кілограм, от 3 Марії чи 4 залишилося. Коштує 13 євро. Оці от зі шоколадом, грушками, це нас не інтересує. Вони всі смачні. Кілограм нам треба, щоб було. Кафе, отут ми стільки всього нашого набрали. Це наше, отакі панатони. Всього багато. Кафе тепер треба вибрати. Яке краще кафе вибрати? Дивимося, дивимося, дивимося. От є знижка. От кафе от 7,70, отаке во росу. Лаваца, лаваца. Візьмемо таке. Велика оферта. У fior di latte, оце сама найсмачніша моцарелля. 33% знижка. Ви бачите, які гарні знижки у нас тут? 35% знижка. Дуже якісні, треба дві взяти. Сальмони для мами мого компаньйона, для Анджели. Отаке печення. Оце, оце і панатон, і оця. Зразу макарон помастити. Це вже готові помідорчики зі Сицилії. Парміджано. І отака дуже-дуже добра кава. Арабіка 100%. Вона в копії, але вона дуже якісна. І пити до ради. Бокатіні вона любить. Grazie. Великий кошик получився.
Allora è venuto 49,27.
А, anche punti, va bene?
Sì, certo.
Grazie. 50 євро.
C'era qualcosa in offerta?
44 євро ми заплатили. Можете собі представити? Sì, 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 grazie. Ой, до шостої ми ще тут є. Вже шоста година, ми ще тут є. Мама мія. Скільки годин, які емоції тут. 4 години ми вже тут в супермаркеті. <laughs> Скільки ми всього накупили. І це ще не кінець. Ми чекаємо на останній цей. На остатній кошик. Різдвяний кошик. Остатній. О, як остатній? Ну, четвертий. Не. Так, правильно, четвертий він буде для Анджели. Коштує він 44 євро. Я люблю про ціни говорити, щоб ви собі просто прирівняли. Бо я люблю, як я живу за границею, я слухаю, як люди скільки платять. Мені подобається, щоб ви знали, скільки в Італії коштує таке свято. Так, у нас тут от 99 ананаси. Ананаси 99. Беріть скільки хочете. Так, це для Анджели. Ой, як зав'язала негарно. Ай-яй-яй, ви бачите, що робиться? Пізніше в хаті вам покажу. Як-небудь зав'язала, отаке мені не подобається. Ті червоними лентами зав'язали.
Треба їм все стояти і говорити, бо деколи білою лентою зав'яжуть. Я білою не люблю, тільки червоною. Після 4 години, як ми були в супермаркеті, йдемо на касу. Така величезна, 10 євро коштує. Ось така велика-велика роза Ді Наталі. Стилля Ді Наталі. І ще такий жовтенький є. Сьогодні дуже мало людей. Пальми є ті, що я купляла, ті, що в мене є. Люди купляють. Ось такі пальми по 39. Навезли всього багато. Ще така малесенька, красива. Ой, яка гарна. Малесенька, красива. Книжок багато. Йдемо на касу. 4 години. 4 години ми тут. Це вже все заплачено, а це для нас. То, що ми будемо їсти парміджану, муку я купила, річареллі. Оце для нас на свята. Таке буду я пекти цей, Вітабікс купила. 4,50 тут коштує. В других магазинах дешево. Такий кусок. Такий кусок, теж щось 7 євро. Два тих купила для дітей. Для нас. Це для нас, бульба для нас. Сметана без лактозів для нас. Це теж для нас на свята. Три Марії, дуже добрий панатон. Яєчок купила 3. І макарон для Анджели повеземо, тому що вона любить тільки таке. Їй треба купляти те, що вона любить. І наші сумки. Ми завжди маємо наші сумки. Тому що сумки, кульки рвуться, коштує багато, 10 центизмів. У нас один кульок коштує. Ми, як розумні люди, ми ходимо зі своєю сумкою. Завжди, завжди. Так. А, оце я ще купила. А, грації. Валелята, таке дві моцарелі дуже смачних. Це наше. Дивіться, скільки для бідних сімей написано ну, якщо ви хочете щось залишити, ми поки що нічого не залишали, а треба буде думати. Колись давно було написано для українців. Для України. Зараз нема для України, для бідних сімей. Волонтера для бідних сімей. Фамілії, які мають тяжке положення, так написано, з тяжким положенням. Їдемо. 6-та година, ужас. За це все ми 300 євро заплатили. Ви можете собі представити. Дивіться, скільки повний, ну, це всі дорогі речі. Спочатку заплатили 160, плюс для Анджели там щось 45. І от зараз для нас оце все 98 євро. Коротше, 400 з гаком. 400 з гаком. Що ти блимкаєш? Він блимкає, не знати чого. Дивіться, що робить. Не хоче з дороги вступитися. Блимкає він. От. Коротше, ми основну роботу зробили, будемо тепер спокійно, бо минулого року ми 2 дні перед святом, перед...
2 дні перед Різдвом ми продукти купляли. Ну, як подарки отакі викупляли. Та корзина така, знаєте, з продуктами харчування. Це був такий стрес, ми таку чергу робили, щоб <laughs> запакували. Коротше, середній в нас кошик коштує 8 євро. Це можна самому купити, ну, за скільки ви? Скільки ви зекономите? Купите самі за 5, самі запакуєте. І це невигідно. Ліпше нехай вони принести додому і це все, щоб було готове, і не думати. Я вже багато раз думала, знаєте, щоб так якось зекономити, так як я привикла. То я би купила, наприклад, кошик за 4, так? За 4 кошик. І тоді би ці всі продукти я би купила, по чуть-чуть додому знесла, ті, що мені вигідно, ті, що, наприклад, знижка є, але дорогі. На Наталі завжди купляються дорогі продукти, дорогесенькі мої, якісні. Ви не можете таке саме-саме найдешевше купити. Купляється в основному те, що людина собі сама не дозволить. Ну як, ми таке все таке купили, минулого року ми всього більше були накупили. Ми там Феррара, шампань були купили. Ну, коротше, один кошик такий, знаєте, що коштує 50 євро, це хороша ціна. І там є що їсти. Там є що їсти, тому що багато оті готові кошики, то там багато ставлять таке, знаєте, малесеньке, а їсти нема що. Коштує багато, а їсти нема що. Деколи буває таке. А ми тут конкретно купили, знаєте, як шампанське, шампанське, як кубаса, то кубаса, як солодке наше таке типічне. Так що ми дуже-дуже задоволені. Багато всього є. Багажник порожній, все влізеться, трохи в середину. А, мій компанію хоче ті кошики, він, напевно, думає, до хати їх не брати, а це до хати треба забрати, бо то вологість вночі. Це треба все поносити до хати, йолки-палки. Ну, помаленьку, <laughs> помаленьку будемо носити до хати, що зробити. 6-та година. 6-та година, дорогесенькі мої. Ми отут залишили всі ото, що все подарунки, що ми купили, залишили в машині, йдемо на кінець в туалет. Йдемо в туалет, йдемо погуляємо ще трохи по магазинах. Просто розслабитися, я не знаю, просто походити, розслабитися. Бо тут дуже багато магазинів є. Мене спасло, що я обід не їла. Ви знаєте, як я би чогось наїлася такого тяжкого, я би це все не перенесла. Я як поснідала, випила каву. Я останній раз <laughs> зранку я їла пізно, дуже пізно, тому що мій компаньон на роботі, а я завжди сніданок пізно їм, як я сама вдома. І я поїла десь в 11 годині. Та не в 11, десь з 10 до 11 я поїла, і все. І пізніше, в другій ми вже зустрілися ось тут, в центрі комерційному. От, панетони несуть, порошок несуть.
Perché tipo che uno va prima delle volte.
І ось так. Так перед святами. Дуже добре це все скоріше зробити, бо такий стрес, такий стрес, що ужас, якщо в останню хвилину робити. О, як гарно. Розслабитися, як вже все зроблено. Ми взяли два сведри таких на свято. Ось тут в Зарі ми взяли два таких сведра, і ми будемо в них на Різдво. Це дуже красивий вишневий колір, це не червоний. Ви тут бачите оранжевий, це не червоний. 60 євро один сведер. Amore, fai vedere. Ось так він виглядає. 120 євро два сведри. Ось таких. Ми тут в Зарі. Нічого тут розумного нема взагалі, але тут є і шерсть, натуральний матеріал, і дуже-дуже воно таке новорічне, гарне, і нам подобається. І ми взяли два одинакових. Будемо на Різдво. 10 хвилин будемо вдома. Я хочу їсти моцареллю. І дуже мало, ну як, то, що є в хаті. Помідори в'ялені, моцарелла. Більше в нас такого ні. Ну, є там ще, але є сальмони. Ми купили давно, вже стоїть в холодильнику сальмони, але це дике, знаєте, таке, коштує 5 євро 100 грам. Сьогодні не будемо відкривати, хоча я масло купила. Я купила масло, і мені масло, не дай Боже, щоб мені масла не було. Я хочу масло, коли, от не завжди я їм, але як хліб з маслом, це отак з України, так, знаєте, така от як з дитинства я привикла їсти масло з хлібом, так і зараз хочеться їсти масло. Ціле життя. Хліб з маслом – це велике задоволення. Тоді вже тебе не тягне і солодке їсти, не тягне тебе ні на що. Покажу вам світло, яке в моєму вікні. Це наш весь будинок. Оце два моїх світла. Навіть я там ще ялинка в мене видно. Бачите, я не закрила вікно. Вийшла в другій годині. Ялинку не засвітила, вона сама на 8 годин засвічується і в 11 вона виключається. Так виглядає моя тераса. В хаті, в кімнаті, ось там, бачите, ви бачите дуже багато світла, з вулиці так не видно багато світла. Отаке в мене на терасі, така ніжна, ніжна у мене світло таке ніжне. Там трохи криво, треба трошки підтягнути доверху, бачите, криво. Впала одна ця ленточка. І тут в мене люди мають таке кольорове. Тут таке просте є, звичайна ленточка така. Ну, коротше, Один, два, три, чотири, і там вверху ще п'ять. Я як прийшла, то було сім тих світла на балконі. Одна сіньора, ота, що вище мене, в неї чоловік помер. І як чоловік помирає, жінка вже більше не хоче ніякого світла на балконі, і навіть ялинки не засвічують. Так в Італії такі традиції. Ну, можна зрозуміти. В неї дочка, вони хороші відношення з дочкою, але візьмемо подарунки пізніше. Після вечері вернемося, бо всього забагато. Ось така ситуація.